Велика увага приділяється роботі із здібними та обдарованими дітьми. З цією метою вивчаються особливості учня, його природні задатки. Для цього проводяться опитування, тестування, спостереження. На основі цього в школі створено банк даних творчо обдарованих дітей. Здібні діти беруть участь в конкурсі захисті науково-практичних робіт Житомирського відділення Малої академії наук. Учні займаються науково-дослідницькими роботами в секціях літератури, географії, екології. На обласний конкурс захист науково-дослідницьких робіт були представлені роботи учнів Чижівської загальноосвітньої школи з української літератури, Марчук Віти, учениця десятого класу, науковий керівник Шевчук Галина Аврамівна, з географії Регліса Юрія, учня одинадцятого класу, науковий керівник Макашова Ольга Григорівна. Цього року започатковано традицію щорічно проводити фестиваль вчительських студій на кращу організацію роботи по проблемній темі. Фестиваль проводили з метою виявлення, узагальнення і пропаганди кращого досвіду роботи як педагогічних колективів, так і окремих педагогів. Досвідом роботи по проблемній темі ділились педагогічні колективи Наталівської, Чижівської, Киянської, Яронської, Каківської, Пилиповицької, Суслівської, Колодянської, Городницької, Слободороманівської, Броницько-Гутянської шкіл. Визначними в районі стали ідеї інтерактивних технологій навчання особистісно орієнтованого, кооперативного навчання, технології рейтингової системи контролю знань. Ці ідеї червоною ниткою проходять через уроки вчителів. Історії Лагодинського Володимира Богдановича, Черниша Петра Сергійовича, Оголя Валерія Володимировича, вчителів української мови і літератури Білоніг Людмили Миколаївни, Скиби Галини Миколаївни, Петько Тетяни Аркадіївни, математики Лосовської Зої Анатоліївни, Майстренко Ірини Володимирівни, Глущенко Поліни Карпівни, Статкевич Надії Никифорівни, іноземної мови Барабаш Надії Костянтинівни, Вовк Марії Васильівни, Філоненко Галини Олексіївни, Вовк Юлії Адольфівни, вчителів зарубіжної літератури Голяк Галини Іванівни, Єгорової Нелі Михайлівни, Горблюк Марії Янашівни, Медвежинської Тетяни Євгенівни, Хоніної Лідії Григорівни, хімії та біології Рафальського Олега Олексійовича, Колесник Галини Миколаївни, Корнійчука Петра Тимофійовича, Солощук Олени Петрівни, вчителів трудового навчання Онопрійчука Олександра Петровича, Алексюка Петра Петровича, вчителів фізики Касьяна Віталія Олександровича, Пасічника Михайла Миколайовича, Кліванського Сергія Петровича. Кожна ланка системи методичної роботи сьогодні органічно поєднана з творчою участю в ній учителя. В роботі районного методичного центру вироблена певна система, знайдені доступні і разом з тим ефективні методи підвищення педагогічної майстерності. Усі форми організації методичної роботи підпорядковані головній меті – допомогти вчителям у подоланні труднощів, сприяти підвищенню ними своєї педагогічної майстерності, формування творчих працездатних колективів. Діяльність методичної служби відділу освіти шкіл, дошкільних закладів спрямована на реалізацію проблеми особистісно орієнтовані педагогічні технології та їх впровадження в навчально-виховний процес. Проблеми впровадження особистісно орієнтованих технологій навчання і виховання розглядались на семінарах, засіданнях шкіл передового педагогічного досвіду, творчих груп. Щорічно вчителі району презентують свій досвід на сторінках педагогічної Житомирщини, віснику Житомирського державного центру науково-технічної і екологічної інформації, державних фахових журналах. Активними дописувачами є Янчук Оксана Сергіївна, Петько Тетяна Аркадівна, Алексійчук Віра Назарівна, Василенко Юлія, Колесник Галина Миколаївна. дві тисячі четвертий — дві тисячі п'ятий навчальний рік – це четвертий рік навчання за оновленим змістом, переходом на новий зміст освіти. Але це нові предмети програми. Змінюються методики і підходи до вивчення тих чи інших предметів, тому в районі основна увага приділяється забезпеченню реформування початкової ланки.
Початкові класи в основному забезпечені новими підручниками. Курсову перепідготовку в минулому навчальному році пройшов двадцять один вчитель. Для вчителів, що викладають іноземну мову, у других-четвертих класах на базі районного методичного центру проведені триденні семінари-практикуми. Кращі вчителі початкових класів – Желізко Руслана Цезарівна, Лось Валентина Зігмундівна, Мосійчук Тетяна Кузьмівна, Мамчуровська Тетяна Миколаївна, Козлова Сабіна Миколаївна. Вони використовують нестандартні форми організації навчання молодших школярів, намагаються перетворити кожен урок на урок мислення, спілкування, урок-діалог. Поряд з фронтальними видами діяльності молодших школярів на уроках використовують роботу в групах за вибором та інтересами, створюють на уроці ситуацію успіху, намагаються викликати у дітей потребу самостійно знаходити відповідь на запитання. Для незалежної держави з новою соціальною, економічною і політичною структурою, яка намагається інтегруватись у міжнародний простір, особливо важливим є створення умов для оволодіння іноземними мовами. Початкова школа має забезпечити наступність і безперервність процесу навчання іноземної мови у всьому курсі середньої та старшої школи. Тому вчителі, які працюють у других-четвертих класах початкової школи, вміло зацікавлюють учнів у вивченні іноземної мови, мотивують необхідність та значущість володіння іноземною мовою як неповторним засобом міжкультурного спілкування. Серед них заслуговує на увагу робота вчителів вищої категорії, учасників всеукраїнського конкурсу «Вчитель року дві тисячі три» Колесник Нелі Вікторівни з Городницької загальноосвітньої школи, Микитюк Галини Миколаївни з Великомолодьківської загальноосвітньої школи. При районному методичному центрі працює дитячий літературний клуб «Паросток» під керівництвом Бобровської Лілії Михайлівни. При ер ем це діє змінна експозиція «Наш вернісаж» художніх робіт учнів району. Кращі роботи було представлено на обласні конкурси різної тематики. Учні шкіл району беруть активну участь у предметних олімпіадах. В районному етапі змагалися шістсот тридцять дев'ять учасників, сто дев'яносто два з них стали переможцями. сімдесят шість переможців другого етапу предметних олімпіад взяли участь у третьому обласному етапі. З них п'ять учасників вибороли дипломи четвертого ступеня з таких навчальних дисциплін, як німецька мова. Це Потайчук Євгенія, учениця сьомого класу Червоновільської школи, французька мова, Мархай Юлія, учениця десятого класу Жолобненської школи, З географії Жигун Роман, учень Повчинської школи, та Рибак Ольга, учениця дев'ятого класу Киківської школи, з трудового навчання Бобровський Максим, учень десятого класу Новороманівської школи. Святом педагогічної майстерності, творчості, професійного спілкування є районний конкурс «Вчитель року». На участь в районному конкурсі «Вчитель року дві тисячі чотири» надійшли заяви від двадцяти двох конкурсантів. Учасники показали глибоку обізнаність із сучасними досягненнями психолого-педагогічної науки. Кожен з них яскрава, творча особистість. Самобутній доробок кожного свідчить про невтомний пошук та прагнення досягти вершин педагогічної майстерності. Переможцями районного конкурсу стали в номінації «Математика» Лосовська Зоя Анатоліївна, в номінації «Біологія» Маруш Сергій Володимирович, в номінації «Заступник директора» Сеньків Валентина Захарівна. Вони представляли наш район на обласному конкурсі. Лауреатом обласного конкурсу «Учитель року дві тисячі чотири» серед вчителів біології визнано Маруша Сергія Володимировича.